Саш, тобі доброго ранку. Яку героїню сьогодні вподобав? Розказуй більше про неї. Яка її доля була і, можливо, якою буде?
Доброго ранку, друзі. Ну, сьогодні почну з того, що я в Дарницькому районі. Так, ми постійно подорожуємо, як мінімум, Києвом. Так, і от приїжджаємо на запрошення наших глядачів. Звісно ж, це вулиця Якова Гніздовського. Запросила нас сюди наша глядачка Вікторія Квітка. І от вона пише, що тутешню яму називають ямою Кличка. Перед історією цієї назви, звісно ж, не знаю, але навіть на Google карті за цією назвою ж можна її знайти, подивитися її навіть рейтинг, там є е, вже декілька відгуків, є п'ять зірочок, відмінний рейтинг у неї насправді. Е, і очевидно, що тут таким чином люди намагаються привернути увагу до проблеми, яка є тут на вулиці Якова Гніздовського. От можемо показати і вам, власне, а, а як же виглядає ця яма, от ви запитували. Ну, от, певно, основна героїня ось це е, перед нами, ось так от вона виглядає. Це одна із найбільших ям, яку тут можна побачити. Навколо неї, ну от буквально двадцять-тридцять метрів дороги, всіяні дрібнішими ямами. Ну і від ранку, як бачите, тут такий от жвавий рух автівок, і е, насправді час від часу тут збирається такий от чималий затор, і, тому що ну автівки тут можуть так ледь-ледь сунутись, е, хтось об'їжджає ці всі ями е, тротуарами, е, ну інколи ситуація така доволі небезпечна, е, коли там є пішоходи. Ну і от, власне, традиційно направили до міської влади інформаційний запит. Це для того, аби підказати їм от про цю проблему, ну і, власне, отримати відповідь. А що ж буде далі, коли ситуація може змінитися у кращий бік? Ну от очікуємо відповідь від міської влади і будемо тримати вас в курсі, а що ж тут буде, як буде змінюватися ситуація. Щодо погоди, сьогодні в Україні, от зараз у Києві плюс дванадцять градусів. З моменту мого першого включення температурні показники особливо не змінилися. Так само ясно у столиці, хоча сьогодні в день ситуація може змінитися. Загалом в Україні синоптики прогнозують сьогодні переважно хмарну, хмарну погоду, місцями можливі дощі, окрім півдня. На термометрах сьогодні на заході і півночі дванадцять-сімнадцять градусів, на півдні повітря пригріється максимально до плюс двадцяти шести, на решті території вдень очікується шістнадцять-двадцять один градуси тепла. У столиці максимум на термометрах сьогодні плюс дев'ятнадцять, мінімальна позначка, яку побачимо, це плюс п'ятнадцять. І вдень можлива мінлива хмарність, а вже ближче до вечора, до вечора її замінить дощ. Щодо температурних рекордів столиці, то от найтепліше п'ятнадцятого квітня було тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс двадцять чотири градуси. А от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тоді на термометрах було мінус чотири. Ось така ситуація, колеги.
А, Олександре, спасибі. Робимо разом велику справу. Дійсно, а, от такі історії, твої історії колег про ями, які працюють ці історії. Влада чує, влада а, свої помилки виправляє. До наступних включень. Спасибі, колеги, сьогодні.